Отже, сьогодні ми будемо працювати таким чином. Я записую лекцію, а вже в онлайн режимі ми будемо разом здавати тестування по цій темі. Тож давайте я досить швидко вам розкажу матеріал цієї теми, а вже ввечері ми пройдемо тестування. Отже, десята тема З Н О «Історія України» – це українські землі наприкінці сімнадцятого, першій половині вісімнадцятого століття. Закінчили ми минулого разу тим, що Іван Самойлович провів разом з Голіциним похід, Кримський похід так званий. Але він був невдалий. І е, Голіцин, коли відступав, то він змушений був, ну не змушений, він скинув всю відповідальність на Самойловича. Доля гетьмана була вирішена самим фактом відступу. Крім того, цей Голіцин хотів на когось скинути відповідальність за невдалий похід. І таким чином його усунули від гетьманства. Значить, як це було? двадцять третього липня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року Самойлович був позбавлений гетьманства і заарештований із своїми прибічниками. Ця антигетьманська змова, та, до речі, брали участь генеральна старшина, тобто старшина козаків у цій змові. Підтримували, Москва підтримувала цей переворот. І в результаті цього там було декілька претендентів, але гетьманом було обрано Івана Мазепу. Значить, Іван Мазепа стає гетьманом саме у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році. Тобто ви маєте запам'ятати, коли Голіцин, коли Самойловича усунули, то гетьманом стає Іван Мазепа. Це сталося п'ятого липня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року. На річці Коломак козацька рада обрала гетьманом Івана Мазепу і підписала козацькі, коломацькі, вірніше, статті. Давайте я вам розкажу, що це за статті. Гетьман не мав права без царського указу позбавляти е, старшину посад. Реєстр козацький становив тридцять тисяч. Е, найгірше було те, що в Батурині був полк московських стрільців і обмежувалося право гетьмана розпоряджатися військовими землями. Так, секунду. Отже, ми продовжуємо. Що ще, про що йшлося ще у коломацьких статтях? Гетьман зобов'язувався направляти козаків на війну з Кримським ханством та Туреччиною. І ще, що немало важливе, заохочувалися шлюби між українцями та московітами. Вважало, ну, я так думаю, на мою думку, що це було для того, щоб е, Ну, той такий наратив. Один народ, тобто, щоб українці розчинилися е, у, разом з Мос... Ну, відбулася асиміляція, тобто, щоб українці зникли. Е, значить, тепер про Івана Мазепу. Значить, він, е, як і будь-який гетьман, хотів об'єднати Лівобережжя, Запоріжжя, Слобожанщину та Правобережжя, зміцнював владу, спирався на козацьку верхівку, бачив Україну становою державою як за західноєвропейським зразком. Е, узаконив в тисяча сімсот першому році двохденну панщину, е, надавав грамоти містам, е, охоронні грамоти, підтримав дипломатичні відносини з багатьма державами, відновив торгівельні зв'язки з Гетьманщини з іншими країнами, приймав участь у воєнних діях Московії проти Кримського ханства, Туреччини. Провели другий кримський похід у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році. Коли почалась Північна війна, мається на увазі Московії проти Швеції, то він брав активну участь у цій війні з тисяча сімсотого року. Шукає, але в той час він зрозумів, що щось не туди вони звернули. Тобто це може призвести до поганих наслідків. Він почав задумуватися. Зараз ви зрозумієте, про що я говорю. Е, бачите, що на даній презентації ви можете бачити, що у тисяча сімсот четвертому році по тисяча сімсот дев'ятий рік було війська гетьмана Івана Мазепи перейшли Дніпро і зайняли Київщину і Волинь. Мазепа фактично об'єднав лівобережну і правобережну Україну. Е, але, кажу, основна проблема – це тисяча сімсотий рік, початок Північної війни. Українські козацькі полки е, відстоювали інтереси Москви. І воювали в Польщі, Прибалтиці, Білорусі, Московії. Петро Перший, який був тоді царем, він, ну, він не, не шкодував козаків. Вважав їх гарматним м'ясом, експлуатував людські матеріальні ресурси, людські і інші ресурси, які з України були, вивозилися. Е, а, про що я ще не згадав? У тисяча сімсот другому році відбулось повстання на чолі е, Семена Палія. Повстання охопило Поділля, Браславщину, Київщину та Волинь. Е, Семен Палій – це полковник. Фастівський, по-моєму, полковник. Е, значить, Сам Мазепа розумів, що ситуація складна і, можливо, треба шукати союзника і, можливо, навіть перейти на бік шведів. В тисяча сімсот восьмому році був укладений союз, Українсько-шведський союз. Україна має... За яким? Давайте поговоримо, як, що він там підписав з Карлом дванадцятим. Карл дванадцятий – це шведський король. Отже, Україна має бути незалежною. Усі загарбані Московією землі повертаються Україні. Шведський король зобов'язувався захищати Гетьманщину. Мазепа був дові... мав бути довічним князем на новій, новій державі. Під час війни шведське військо може зайняти п'ять українських міст. Запорожці на чолі е, з кошовим отаманом Костем Гордієнком підтримали Мазепу. Петро Перший, коли це зру... ну, дізнався про це, то він е, наказав зруйнувати резиденцію гетьмана в Батурині тисяча сімсот восьмий рік та Запорізьку Січ у тисяча сімсот дев'ятому році. Гетьмана оголошено анафему, це таке церковне прокляття. Е, і, ну, щоб ви розуміли, Петро Перший це назвав зрадою. Ну, яка це зрада, якщо це був порятунок по факту? Тобто Петро Перший нищив, а е, виявилося так, що ну, Мазепа змушений був шукати союз з швед-, шведським королем, бо інакше це призвело б до загибелі багатьох людей, до спустошення українських земель. Ну, але московити, як завжди, пояснюється дуже просто. Тобто он ізмінник, анафему йому, прокляття там такий-сякий. Вони його до сих пір не люблять, Мазепу. Е, дуже страшні події, Батуринські події, оце тисяча сімсот восьмий рік, і Запорізька Січ, коли була зруйнована в тисяча сімсот дев'ятому році. Це така відповідь. Відповідь мос-, московитів на те, що українці хотіли жити, нормально жити, як, як європейська держава в той час, а не під каблуком Москви, не Росії, бо ще Росії не було, зараз я про це згодом. Значить, основна битва відбулася е, в червні, двадцять сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року. Значить, це Полтавська битва, е, яка закінчилась поразкою Карла дванадцятого та Івана Мазепи. Велику роль тут, ну, дивіться, причини там поразки, їх є декілька. Е, дуже запальний характер Карла дванадцятого, він був молодий, він трошки злегковажив, і, можливо, це призвело до таких наслідків. Сам Іван Мазепа змушений був тікати.
І помер він в місті Бендери, це зараз у Молдові, двадцять другого вересня тисяча сімсот дев'ятого року. З наступним гетьманом стає, ну, обраним в Бендерах, це Пилип Орлик, славнозвісний, в тисяча сімсот десятому році. Його, ви знаєте вже про його конституцію. Ми вчили, коли правознавство було. Пилип, Пилип Орлик увійшов як саме автор першої конституції, пактів і... Взагалі-то вона називалася «Пакти і Конституції законів вольностей війська Запорізького». Е, проголошувалась там незалежність України від Росії та Польщі. Територія України визначалася за Зборівським трактатом тисяча шістсот сорок дев'ятого року, це ще Богдан Хмельницький підписав, пам'ятаєте. Е, при гетьмані утворювалася Генеральна Рада. Ну, справа в тому, що Конституція є, а то по факту влади то нема. Е, але сам факт, що ця Конституція вперше в Європі запропонувала модель вільної незалежної держави. На, на основі того, що народ має право на свободу і самовизначеність. Е, значить, а тепер, ну це у Молдові обрали гетьманом. А що на території України що було? Е, значить, у нас тут, е, на території України, давайте вернемо, обрали гетьмана зразу, там московіти підсуетилися і обрали Івана Скоропадського. Тобто Іван Скоропадський – це гетьман, який був з тисяча сімсот восьмого по тисяча сімсот двадцять другий рік. Е, він написав, ну, тобто решетилівські статті, цар їх не затвердив, царський е, резидент по факту контролював гетьмана, заборонялися вибори старшини. Ну, Петро Перший таку вдав образу, що він такий настільки ображений, все, більше вам ніяких прав, заборонялось друкувати українські книжки. Київська митрополія перетворилась на єпархію Російської православної церкви. Ну, з України вивозили історичні пам'ятки, торгівля там, в Україну десять тисяч московських, вірніше десять московських полків розташувати. Ну, тобто обмеження в правах. Ну, настільки він був ображений, що Іван Мазепа це зробив, так, не знаю. Але ну, факт того, що Полтавська битва – це така невдача, і вони там, московити, й дотепер. Ми роз, розоб'єм, як шведів під Полтавою. Тобто, то настільки вони цим е, тішаться, ну чим тішаться, і це просто м- Карл дванадцятий трошки недооцінив ситуацію, Іван Мазепа йому пробував щось пояснити, що треба трошки почекати з цим походом, але сталося як сталося.
Так. Що Скоропадський зробив? Оці решетилівські статті. Я тільки що вам сказав про що. При гетьману царський резидент був Ізмайлов. Ну, то, тобто, гетьман є, але влади по факту нема. До двадцять другого року, оце, бачите, з тисяча сімсот дев'ятого по двадцять другий це було. А після того взагалі утворили малоросійську колегію. Ну, про це пізніше, давайте я е, далі. Е, значить, що, що ми маємо знати? Що у двадцять другому році оця малоросійська колегія це розділила владу з гетьманом. Шість російських офіцерів на чолі з, м, як його, бригадир, чи як його називали, Вельяміновим. Вони розділили владу. По факту влади, ну, не мав. Він і так не мав гетьман цей Скоропадський нещасний, не мав е, влади такої, як мало би бути. А тут ще й, і то обмежили. У двадцять другому році гетьманом стає Павло Полуботок. Оце взагалі такий собі колоритний персонаж. Е, він виступав за відновлення політичної самостійності Гетьманщини. Був проти втручання малоросійської колегії в внутрішні справи. Е, поїхав до царя з чолобитними. Ну, тобто, щось там просити він хотів. Ну, його що, арештували. А потім ще й допитували, де він скарби сховав. Ну, він контролював торгівлю, тобто мав непогані там статки. Скарби Полуботка й до сих пір шукають. До речі, є й скарби Мазепи, коли він тікав, то за деякими версіями він е, там заховав е, декілька діжок золота у Дніпрі. Ну, це, не знаю, легенди чи, можливо, і правда. Е, значить, після смерті Полуботка, ну, оце бачимо Полуботок там у в'язниці. От бачите, який він був, зліва він до ув'язнення, а це ув'язненні в казематі, е, а поряд Петро Перший. Що він там з ним робить? Може, питає, де скарби сховав. Е, значить, після смерті Полуботка лівобережною Україною правила лише малоросійська колегія. Петро, е, значить, е, про Петра Першого він довго теж не протягнув після смерті Полуботка. І е, Петро Другий уже ліквідував малоросійську колегію, дозволив обирати гетьмана, якому було видано царський указ «Рішительні пункти».
Так, тепер Данило Апостол. Я казав вам, запам'ятайте цього дядька, він, навіть якщо будете вчити, ну, там, здавати тести, то його впізнаєте, бо у нього нема ока. Що він зробив? Він гетьманом був з двадцять сьомого тисяча сімсот двадцять сьомого по тридцять четвертий. Перший було визначено розміри е, бюджету Гетьманщини. Він становив там біля сто сорок — сто п'ятдесят тисяч карбованців щорічно. Відокремив гетьманський скарб від державного. Е, значить, е, чому Петро Перший там, Петро Другий там відновив? Росія розпочала підготовку до турецької війни. Російський імператор Петро Другий розраховував на військову допомогу. Ну, як завжди, треба допомоги, козаки потрібні. Нема допом-, не треба допомоги, ну, а там на що нам? Таке собі відношення було. Але маємо, що маємо. Е, значить, Данило Апостол увійшов в історію як гетьман, коли під його владу повернуто було Київ, який до цього перебував під владою київського губернатора. Він сприяв поверненню запорожців з кримських володінь до України. Значить, далі. Е, Заснували нову Підпільненську Січ. Запам'ятайте, у тисяча сімсот тридцять четвертому році. Підпільненська Січ. Е, значить, тепер про... Ой, секунду. У мене злетіло. Хочеться як скоріше, але не виходить. Далі. В тисяча сімсот п'ятдесятому році гетьманом стає е, Кирило Розумовський. Він е, за наказом цариці Єлизавети. Він був е, братом е, фаворита Єлизавети, тому і, в принципі, він Розум його прізвище було, але Розумовський, він більш аристократично звучить, то він е, відновили гетьманство після, е, скасоване після Данила Апостола. Ну, дивіться, Данило Апостол, е, коли в тридцять четвертому році, е, тобто е, гетьманство було е, заборонено, а відновлено в тисяча сімсот п'ятдесятому році. За вказівкою імператриці гетьман Лівобережної України обрали Кирила Розумовського.
Що він там хотів? Розширити права старшини, розпочав скликати старшинські з'їзди, генеральні збори, намагався досягти фінансової автономії, е, планував відкрити в Батурині університет європейського типу. Ну, в принципі, гетьманом його важко назвати, що він, що він з такого щось досяг. Хіба що Києво-Могилянська академія перетворилась на університет. Ну, це чисто моя думка. В принципі, ви можете е, прочитати про нього там і про військову реформу, школи, затверджено навчання козаків. Тобто, ну, освітою, в принципі, він опікувався. Так, ліквідація гетьманства у тисяча сімсот шістдесят четвертому році. Це вже, тобто останнім гетьманом, в принципі, це був Кирило Розумовський. Ну, не повністю останнім гетьманом, тому що ми ще знаємо, хто з десятого класу, то ви знаєте, що Скоро, Скоропадський, це у нас є останній гетьман. М- так, добре. Дати і події. Україно-Шведський союз, тисяча сімсот восьмий рік. Тобто запам'ятайте Полтавську битву дев'ятий, а це рік перед цим. Коли дізналися, що з, з українці з шведами, то Петро Перший зруйнував Батурин. Ну, наказав зруйнувати Батурин, зруйнували Чортомлицьку Січ. Сама Полтавська битва, тисяча сімсот дев'ятий рік. Конституція Пилипа Орлика. Ліквідація козацтва на правобережній Україні. Так, Підпільненська Січ. От коли апостол останній рік гетьманування. Іван Мазепа, не знаю, подивіться, у нього стільки портретів, що не знаю, і причому на кожному портреті він різний. Подивіться, ну десять гривень можете подивитися. Семен Палій. Кость Гордієнко. Пилип Орлик. Ну, Мазепу Орлика, я думаю, ви точно вам треба знати, як він виглядає. Це Іван Скоропадський. Павло Полуботок. Данило Апостол, дядько Безока. Феофан Прокопович, дуже цікавий дядько, тому що він підказав е, Петру Першому перейменувати державу з Московії на е, Росію.
Він... Значить, що це давало? Ну, в принципі, вони присвоювали, присвоювали назву, називали себе русскими. Він, в принципі, можливо, і не розумів, чим це все може закінчуватися, бо зараз чуєте наратив «один народ». Але факт є фактом. Значить, далі. Пам'ятки. Так, а це що таке? Це, ага, пам'ятки. Значить, дивіться, Прокоповича ще називають е, діячем епохи барокко. Е, він, ну і епоха барокко саме в цей період. Тобто козацьке, славнозвісне козацьке барокко. А це пам'ятки того часу, які Троїць, так, собор в Чернігові. От ось так він виглядає. Покровський собор в Харкові. Ікона Покрова Богородиці з гетьманом Богдана Хмельницького. Це котрого ми розглядали під час національно-визвольної війни. Оборонна синагога в Жовкві, Львівська область. Георгіївська церква Видубицького монастиря в Києві, також епоха барокко. Взагалі, запам'ятайте, ну це чисто моя така вам порада. Як дізнатися, чи це барокко, чи це не барокко? Якщо купол, оця баня, отак, ну купол, вони мають такі двоповерхові, бачите, дво-трьохповерхові, то це барокко. От бачите, йде купол, ще купол менший і хрест. Преображенська церква у Великих Сорочинцях. Ікона Вознесіння Христове. Гравюра Іван Мазепа серед своїх добрих справ. Добре. Наразі всім дякую за увагу. Ем, наша онлайн-зустріч буде присвячена тому, що ми по цій темі будемо здавати разом тести ен ем те. Все. До зустрічі. Буду чекати вас на онлайн-тестуванні. До побачення.